Вітаю, колеги! Мене звуть Повшук Катерина. Я учителька української мови та літератури. Незважаючи на невеликий стаж роботи, я маю багатий професійний досвід. Призове місце у фаховому конкурсі «Вчитель року», участь у перевірці кваліфікаційних робіт учасників ЗНО, успішна підготовка дітей до різноманітних олімпіад та конкурсів. Я твердо знала, що сертифікація педагогів – це мій наступний крок до професійного зростання, адже саме сертифікація дає змогу розкрити потенціал учителя і швидше подолати сходинки кар'єрного зростання, оскільки оцінюють не стаж роботи, а рівень сформованості ключових компетентностей. Тож для учителя-початківця таке оцінювання – це неабияке заохочення, як моральне, так і матеріальне. Це об'єктивне оцінювання професійної майстерності, яке відбувається на добровільних засадах. Процедура сертифікації є найкращим і найшвидшим способом для молодого педагога отримати підвищення кваліфікаційної категорії та заробітної плати. Тому, коли в закладі я отримала пропозицію взяти участь у сертифікації, без вагань погодилась. Залагодивши усі формальності, я взялася до теоретичної підготовки до процедури зовнішнього незалежного оцінювання. На цьому етапі важливим було знання нормативно-правової бази та систематичне вивчення сучасних методик та прийомів навчання. Успішно склавши тести, я постала перед наступним викликом – самооцінювання. Це важливий етап сертифікації, який дозволяє зрозуміти слабкі та сильні сторони педагога, його траєкторію подальшого професійного розвитку. Найвідповідальнішим етапом є все ж вивчення практичного досвіду вчителя. Ефективна підготовка та плідна співпраця з експертами дозволили і тут отримати одну із найвищих оцінок. Окрім перегляду навчальних занять, аналізу уроків та інтерв'ю, важливе місце посідає самопрезентація. Адже це не просто перелік пройдених курсів та отриманих перемог у конкурсах, це розкриття власної педагогічної особистості. Тому потрібно чітко знати свої сильні сторони та не боятися говорити про них. Саме тому я хочу сформулювати такі поради педагогам, які наважилися на сертифікацію. Не бійтеся, у кожного буває своє вперше. Вірте в себе та в свої таланти. Усі ми обдаровані. Не порівнюйте себе з іншими, лише із самими собою. Добре вивчіть нормативно-правову базу. Будьте чесними із собою та із експертами. Не засмучуйтесь, якщо не пройдете котрийсь із етапів. Усе це досвід.
Беручи участь у цьогорічній процедурі сертифікації педагогів у ролі експерта, я можу сміливо заявити, що в нашій освіті є багато талановитих, ініціативних, творчих педагогів, які не стоять на місці. Мені щиро хотілося б, щоб усі такі вчителі були відзначені сертифікатами. Тому я не втомлююся мотивувати педагогів брати участь у сертифікації, здобувати такий важливий досвід. Живучи у непростий час швидких змін, саме вчитель мусить бути такою іскоркою, яка запалює в серцях дітей любов до науки. Бажаю усім нам підтримувати мерехкотіння цієї іскорки у наших серцях.